Хто вредний кіця? Ти, Максют, да? Ти вредний? Сонечко. Да. Пішли на пасіку зі мною, пішли? Ідеш? Макс, пішли. Десь там бджілки без нас. Пішли. Ну, пішли зі мною. Пішли? Пішли. Ти мене саму залишиш? Ну пішли. Ну пішли. Я пішла, все. Ось дивіться, вощинку поставили в суботу, сьогодні понеділок, лише за один день отак гарно відтягнули вощинку. Зараз приближу, щоб було видно. От навіть вже носять, дивіться, які молодчинки. Ой ти, боже мой. Ну, в принципі, непогано, молодці, кордовашики.
О, так вона вже он засіяна.
Ану, можна я подивлюсь?
Через раз, он дивись, через ячейку.
Зараз я.
Друга доба, як поставили вощинку. Відтягнута, засіяна і залита набризком.
Ну, відтягнули молодці, я скажу. Так, а де ти побачив, що вона засіяна? Ну, покажи мені. Угу, є.
Побачила?